У Львові масово зупиняють будівельні проекти через нещодавно прийняті владою накази, що обмежують діяльність забудовників. За словами експертів, є ризик того, що у інвестиційних проектах, які планувалися впродовж останніх років, будуть переглядати концепцію доцільності.
Восени було прийнято два документи. Восени і в січні цього року було прийнято два документи. Перший – це наказ управління історичного середовища Львівської обласної державної адміністрації, який встановив режими і зони забудови стосовно пам'яток місцевого значення. І другий документ – це є наказ Міністерства культури, який аналогічно визначив обмеження щодо територій пам'яток національного значення.
Однак ці накази викликають багато запитань, кажуть юристи.
Міністерство культури затвердило історико-архітектурний опорний план, науково-проектну документацію, історико-архітектурний план міста Львова, чим встановило певні межі і режими охорони для пам'яток, які знаходяться в межах міста Львова, для зон пам'яток, які знаходяться в межах міста Львова. Однак історико-архітектурний опорний план – це категорія не пам'яткоохоронного законодавства, а містобудівного законодавства. Відповідно, згідно правил, документація, що стосується містобудівного законодавства, затверджується органом місцевого самоврядування, який є міська рада.
І таким чином, внаслідок прийнятих наказів було зупинено в реалізації 49 проєктів у Львові на суму понад 100 мільйонів доларів.
Станом на сьогоднішній день ми не можемо дозволити собі такої розкоші, ігноруючи законодавство, знищувати потенціал економічної будівельної галузі, який фактично один з небагатьох працює в нашій країні, тому що економіка потребує стабільності і розвитку. Інакше нам буде достатньо складно перемогти в тій війні, а для цього потрібна єдність, узгодженість дій всіх учасників процесу і спрямованість їх виключно на позитивний і конструктивний результат.
І додає, що вони зі своєї сторони готові допомогти фінансово, інтелектуально та ресурсно, щоб містобудівна документація була розроблена згідно закону та зі збереженням історичної спадщини.
Ми, як спільнота, яка представляє будівельну галузь, девелоперський бізнес, однозначно готові підтримувати і місто, і профільні центральні органи державної влади в питаннях охорони історичної і культурної спадщини. Але ми вважаємо, що такі питання повинні в першу чергу ґрунтуватися на чіткому і неухильному дотриманні тих процедур, які записані в законі. На жаль, зараз це було проігноровано.
Тобто історико-архітектурний опорний план, згідно з вимог закону про регулювання містобудівної діяльності, мав затверджуватись не Міністерством культури і інформаційної політики, а мав затверджуватись Львівською міською радою в складі генерального плану міста одночасно із затвердженням генерального плану. Такого рішення орган місцевого самоврядування не приймав, тому ми вважаємо, що історико-архітектурно-опорний план в тій редакції, в якій була затверджена науково-проектна документація, він на сьогоднішній день не діє.
Відповідно, оскільки прийняте з порушенням чинного законодавства і не тим органом, який мав затверджувати.
Наразі ці накази оскаржені, і надалі їх дійсність будуть розглядати у судовому порядку.